Вітаю! Сьогодні в рубриці «Будні бішонолюбки» або «Будні заводчика бішонів» я покажу вам, як у нас відбувається переселення з цуценячого бокса розміром шістдесят на шістдесят у дещо більший вольєр розміром метр двадцять на метр двадцять. Коли у нас більше цуциків, це все відбувається на тиждень раніше, а так як у нас в цьому виводку лише дві принцеси, то ми не поспішали, адже їм було досить комфортно і на меншій площі. Для чого збільшувати розміри вольєра? Цуцики ростуть, їхня потреба в русі збільшується, аби вони могли безпечно і вільно в достатній кількості рухатися, то ми збільшуємо площу в вольєрі. Незабаром вони будуть вільно собі вигулюватися по квартирі, доки не отримують всі щеплення, то в них взагалі буде великий об'єм території. Ось, тому що здоров'я цуценя – це завжди найголовніше в нашому розпліднику, їхній комфорт, безпека. Тому іграшки всі, які ми вкидаємо в вольєр, вони не мають очей, носиків, які дітлахи можуть відгризти. Вони всі безпечні. Якщо і було щось небезпечне, воно все видаляється, обрізається, зашивається. От і мама завжди все контролює, щоб діти не хвилювались лишній раз і не отримували стресу.